Пішла в третій клас. Дівчинка посилено займається англійською, відвідує спортивну секцію. Вже рік, як Мія не харчується в шкільній їдальні.
Коли я була в першому класі, я ходила в їдальню. Коли був салат з буряка, я його не дуже любила. Там ще була каша з пшеничною, я її теж не люблю.
Мама Леся розповідає, те, що її дитина пропускає прийом їжі, дізналася не одразу.
Я знаю, що вона повинна два рази харчуватися в їдальні. Виявилось, що жодний раз їй не сподобалася їжа. Ні під час сніданку, ні під час обіду. І я зрозуміла, що моя дитина просто голодна.
Ситуацію врятував ланчбокс. До школи мама складає їжу, яка Мії до смаку із перевірених продуктів.
Мені смачніше те, що готує мама. Я попросила маму, щоб вона мені приготувала сирники до школи. В мене дві однокласниці теж носять ланчбокси.
Вона мені сьогодні каже, що вона хоче їсти завтра, і ми з нею таким чином підлаштовуємо меню на наступний день.
Щоб їжа краще зберігалася в ланчбоксі, важливо правильно його обрати. Він має бути виготовлений із безпечного матеріалу, який можна тримати в холодильнику і розігрівати в мікрохвильовці.
Ми рекомендуємо обирати ланчбокс з харчового пластику. Він має відповідне маркування. На звороті ланчбоксу можна побачити таку помітку, як 5PP або келих з виделкою.
Незамінним аксесуаром для Мії стала пляшечка для води. Вона зручна для школи, на прогулянку і навіть на тренування.
Я беру з собою пляшечку до басейну. Мені класно, що ось тут кнопочка ось так нажимається і вона відкривається. Я попила води, закрила, і вода не виливається.
Міцними і без стороннього запаху є пляшки, виготовлені з трітану.
Трітан міцний та надійний як пластик, та прозорий і безпечний як скло. Витримує температуру до 60 градусів, тому мама восени може налити в пляшечку теплий компот. І якщо дитина забуде таку пляшечку на сонці, то вода залишиться в ній безпечною.
Така пляшка герметично закривається, а ще можна підібрати цікавий дизайн, який до вподоби школяреві.